Я всіх вітаю. Дивився машину на Car Point. Це Вормс біля Франкфурта. І хочу показати вам, що тут є, які автомобілі. Цікава взагалі стоянка. І саме головне, що нормальний продавець. Продавець турок. Дехто каже, як турок, це погано, але я скажу вам, знаючи ситуацію, що турки — це найкоректніші продавці. Ви просто не плутайте турків з арабами. Турки — це, от, припустимо, цей продавець, він родився тут, в Німеччині. Вони ж в свій час відбудовували Німеччину, турки. Зараз покажу вам машини, що тут у нас є. Так. Дивився я сьогодні тут і купили оцей Volkswagen Tiguan 2017 року. Ну, просто ідеальна машина. Він був зі старту 21 900 і купили за 19 900. Опустили ціну, практично нижче закупівельної ціни продав цю машину. Тут ще вона на літній машині, на літній резині. Чоловік купив неї давно, продавав дорого, але вже вирішив віддати по своїм. І тут ми якраз її знайшли. Ну, давайте почнемо звідси. Seat у нас Альхамбра, отакий модний. 2017 року, 124 пробігу, 135 кВт, дизельний, 2 літри мотор, 26 990 мінус Steuer. Але хочу сказати, що це всі ціни можна десь, ну, конкретно можна мінусувати, тому що на Volkswagen Tiguan теж стояла ціна 22 900, 21 990, а купили за 19 900. Так, далі. Volkswagen Sharan. Шаран 2-літровий, 7 сидінь, Сьомий 2013, 150 пробігу, 103 кВт, 2-літровий мотор, 14 990, inklusive Mehrwertsteuer, тобто мінус ПДВ. Чи ні? Ага, Mehrwertsteuer nicht ausweisbar. Без Steuer ця машина, вибачаюсь. Далі. Ще один є Тігуан старішої моделі. Дуже в гарному кольорі. Баклажан, металік. Це у нас 2013 рік, 124 тисячі. Drinnen, drinnen. А, nein, hier Car Point Autohaus. Ich weiß nicht. Car Point hier. Так, 2013 рік, 124 600, дизельний, 103 кВт, 2-літровий мотор. В ідеальному стані машина. Вони, видно, тільки й беруть такі машини. Ніде жодної навіть, жодного скола немає. Ні вм'ятин, нічого. Чому показую цю стоянку? Коректний продавець. По телефону, коли брали цей, коли я питав за той Тігуан, там крило ліве фарбоване. Ну і він сказав, що була лише вм'ятина, там фарбоване внаслідок невеличкої вм'ятини. Ну, я очікував, що приїду і там буде щось серйозне, але насправді навіть краще, ніж очікував. Машина просто ідеальна. Я виложу відео у себе на каналі, змонтую. Не часто буває такий стан машини, тому і покажу інші машини. Можна буде, може, комусь буде потрібно, то безпосередньо можна телефонувати до його Car Point. <coughs> Так, цей без цінника Нісанчик. Kia. Kia у нас який рік? Так, 6 2008, 92 пробігу, автоматик, 1991 сантиметр, 7990 Mehrwertsteuer, nicht ausweisbar, без Steuer.
Що хочу сказати, якщо для Німеччини хочете машину, тут без проблем виписують купчу для внутрішнього користування на Тігуан, який ми сьогодні придбали, без додаткових оплат зроблять ще й новий техогляд. І це рідко буває. Хто знає, хто спробував шукати машину для внутрішнього користування, той знає, що ніхто не хоче взагалі виписувати купчу, гарантію давати, а тут все, бачите, кожна машина гарантія 12 місяців, новий техогляд на кожну машину роблять без проблем. Так, Audi A4, автоматик, 2007 рік, 133 пробігу, бензин, так, дволітровий бензин, 7990. Ну, стан у всіх машин просто такий, що важко доколупатись. Він, видно, взагалі не купує машин з поганим станом. Так, що ж у мене той стабілізатор крутиться, як дурнуватий. Да, немає паркувальних вмятин, нічого немає взагалі. Йдемо далі. Фіатик такий, Пунто. Можливо, когось зацікавить для Німеччини. 7 2011, 127 пробігу, 57 кВт. Erdgas, є навіть газ тут. 4490. Без штоєра машина. Так, опільочок Корса. Отакий. Ну, практично всі машини у нього в ідеальному стані. Немає вмятин ніяких. Opel Corsa, автоматик. 8, 6 2012, 106 пробігу, бензин, 63 кВт, 1,3 мотор, 7490. Ну, автоматик дорожчий, але ще раз кажу, це нічого не значить, що така ціна, треба взнавати, тому що там була ціна 21 990, а купили за 19 990, на 2000 дешевше. Так. Це його Мерседес, я так розумію, хазяїна. Зараз йдемо далі. Це машини, ну, я б сказав, не для України. В Україну не треба. Це по 100 тисяч пробіги машин. В Україні ніхто таких машин не гонить. Це дорожче, ніж в Україні з розтаможкою. Але це реальний пробіг у машин.
Це машини для німців, які продаються з гарантією. Ще раз повторюю, хто пробував шукати машини для внутрішнього використання, той знає, що не просто, ніхто не погоджується продавати машини для внутрішнього використання. А тут чоловік будь-яку машину продає для внутрішнього використання. Так, X5, перший 2014, 160 тисяч пробігу, дизель 280 кВт, 3-літровий мотор 32 тисячі 990. Теж, скоріш за все, 2 тисячі дешевше можна забрати. Цінники старі, він все перецінив, так як і Тігуан. Mercedes B-класи. Так. Другий 2007, 122 пробігу, автоматик темпомат 100 кВт, 2 літри мотор, 8990. Бензиновий мотор. Ага. Перепарковують машини, чи хтось забирає. У них тут клієнтів, крім мене, ще було 3 чоловіки в черзі за машинами. Так. Renault Grand Scenic. Bose акустична система, навігація, темпомат, 9 2012, 146 пробігу, 96 кВт дизельний, 1,6 мотор, 7490. Без повернення. Також, як всі решта машин, в ідеальному стані. Жодної немає ніде, навіть маленької вм'ятинки. Йдемо далі. Так. Kia Rio. Перший 2012, 50 тисяч пробігу, бензиновий мотор 63 кВт, 1,3, 7990. Ну, якщо на дві дешевше, зараз перецінений. Треба дивитись на сторінку Car Point, подивіться, і там вже ціни стоять нові, там вже цінники абсолютно інші. Так, Mitsubishi Space Star. Четвертий 2017, 50 пробігу, бензин 52 кВт, літровий мотор 7990. Ну, це машини для внутрішнього використання в Німеччині. Тут дуже дорогі ремонти і є сенс заплатити за машину дорожче, щоб нічого потім не обслуговувати, не ремонтувати. Тим більше взяти з гарантією.
Для України, для імпорту вони це не то. Для України треба шукати з великими пробігами, дешевше купувати. GLK 220, 4 Matic, темпомат, 8 2010, 160 тисяч пробігу, 125 кВт дизель, 2,2 мотор, 14 990. Також в ідеальному стані машина. Тільки недолік, що дорогі. А так стани тут машин всіх просто суперові. Є 200 Мерседес. Ну це дорого, навіть не буду підходити. Навіть для внутрішнього використання це дуже дорого. Так. Audi A6. Ну, от немає жодної вмятини на машинах. А6 Avant 3-літрова. 7 2015, 150 пробігу, дизель, автоматик, 3-літровий мотор, 24 990. Ну і, в принципі, все. Є ще машини, вон там Ford C-Max. Ну, не буду вже всі показувати, але заходьте на цю фірму Car Point, якщо хочете купити машину для внутрішнього використання. Сторгуєтесь, в принципі, я думаю, по ціні.
Yani onlardan var yani.
Саме головне, що тут зроблять вам і новий тюф, і без проблем взагалі. Машини всі з мінімальним пробігом. Я не знаю, як так буває, навіть спереді жодна машина не попіскоструєна. Бере тільки в класному стані машини. Ну все, підписуйтесь на канал. Приїду додому, змонтую відео на Volkswagen Tiguan. Рідко буває такий стан машин. Просто ідеальний стан. Я так зазвичай не ставлю, там, може, третю частину відео ставлю. Але ця машина просто в супер стані. Ну і коректний продавець. Тому можу рекомендувати цей Car Point. Все, буду закінчувати. На все добре, до побачення.